У синергії підтримки та допомоги митців, освітян та волонтерів нині завершився другий етап благодійної лотереї. Стартувала вона торік, першого листопада, в обласному науково-методичному центрі культури і мистецтва. Ідея її проведення виникла у ветерана війни, військового чоловіка Майї Онищук Сергія. Підтримали ініціативу близько десяти танцювальних колективів області та рідні полеглих героїв. Серед них мати з села Давидківці.
Мама нашого військовослужбовця, який, на жаль, загинув, передала триста доларів на те, щоб могли долучити до тих самих потреб хлопців, щоб сьогодні кожна така станція, кожен наш донат зберіг життя. Це найцінніше, що є. Це життя кожного нашого захисника.
За два етапи зібрали сімдесят сім тисяч гривень, з них двадцять шість тисяч в ліцеї номер один.
Ми проводимо ярмарки постійно, і на них ми збираємо понад сто тисяч гривень. І ці кошти ми виділяємо і нашому восьмому полку, і ці кошти ми виділяємо і нашим батькам наших дітей, які знаходяться на передовій, і нашим випускникам. Ми організовуємо і зустрічі ось такі схожі із дітьми, де діти безпосередньо самі бачать ці дрони, де вони бачать обладнання, де вони зустрічаються з нашими військовими, яких вони добре знають, і це ще більше їх мотивує.
Нині у прямому ефірі розіграли чотири лоти. Їх розписали майстрині студії «Рукотвори», а також студенти і викладачі Хмельницького професійного ліцею.
Кожного разу, коли ми думаємо тут, в Хмельницькому, чи нас опускаються руки, давайте з вами подумаємо, чи не опускаються руки у наших військових хлопців і дівчат, які на передовій. Ми мусимо вистояти в цій непростій боротьбі. Ніхто не сказав, що буде легко, але якщо не ми, тоді хто? Тому нехай ця техніка служить для наших військових, приносить їм гарні, хороші результати.
За кошти від благодійної лотереї придбали дві зарядні станції «Екофло» та «Анкер». Одна з них поїде до прикордонників на Херсонський напрямок, іншу передали військовим сил спецоперацій.
Це річ, яка нам дуже сильно необхідна, тому що ми всі знаємо, що в зоні проведення бойових дій якби, електроенергія вона відсутня, постійно відсутня, а ця станція вона допомагає нам підтримувати зв'язок. Вона живить старлінки, вона може живити рації. Військові зачасту краще знають, що саме їм є необхідно. Це може бути все, що завгодно. Це можуть бути засоби радіоелектронної боротьби, це можуть бути наземно роботизовані комплекси, це може, може бути медицина.
Організатори кажуть, невдовзі оголосять про третій етап благодійної лотереї, адже зупинятися ніхто ні на фронті, ні в тилу не збирається. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.